Доброго ранку, Україно! Нагадаю всім глядачам, у нашій студії гість, це радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк, і ми продовжимо з ним нашу розмову. Отже, пане Зоряне, нині триває режим припинення вогню, так і наскільки вдалося досягти тих цілей, які переслідувала українська влада, і вкладаючи цю домовленість?
Я буду дуже коротко відповідати. Ніякого припинення вогню немає. З боку терористів щодня відбуваються атаки. До речі, останні дні вони стають значно агресивнішими. Я хочу додати від себе, що зовсім недавно була публічна заява, до речі, згадуючи про вчора прийнятий законопроект і взагалі про домовленості мінські, була оприлюднена заява позавчора ватажків терористичних банд, які абсолютно відкрито сказали про те, що вони плювати хотіли на будь-які домовленості. До речі, в тому числі і плювати хотіли на запропонований закон про особливий статус, оскільки їх цікавить тільки цілком Донецька і Луганська область. Власне, це і є той сценарій Путіна, який сьогодні вони намагаються втілити в життя. Ніякого перемир'я нема, щодня лунають вибухи, щодня відбуваються обстріли. Зокрема, вчора відбувалася чергова атака на Донецький аеропорт. Вчора відбувалися досить потужні обстріли двох районів Донецька, були досить серйозні руйнування, загинули, якщо я не помиляюся, двоє мирних жителів чергове. І тому говорити сьогодні про мирне вирішення, на жаль, ми не можемо. Зрештою, я думаю, що найголовнішим в тому так званому перемир'ї, яке все-таки тим чи іншим методом вдалося домогтися принаймні на якихось напрямках, найголовніше це те, що звільняються заручники.
Так.
І я думаю, що те, що нам вдається сьогодні витягти людей із цього терористичного пекла, це найбільш, вже заради цього варто було це починати.
Просто чи немає тут небезпеки, що цей процес припиниться, так, а терористи не добре розуміють, що якщо в них не буде заручників, то руки сила то розв'яжуться?
А власне, ви знаєте, якщо говорити і в тому числі про обмін заручників, про обмін полоненими та звільнення заручників, вони зараз досить неактивно йдуть на ці процеси, вони постійно змінюють умови. І сьогодні ті служби, це служба безпеки безпосередньо і певні переговорники займаються цим процесом, відзначають, що останнім часом бойовики ще більш знахабніли, і, власне, це їх стиль. Безперечно, вони утримують заручників як певну гарантію, тим більше ви знаєте, що часто густо вони заручників використовують як живий щит, вони заручників використовують як фактор викупу, до речі, грошового.
Так.
Тобто це люди абсолютно аморальні, це моральні уроди, безбожники і, власне, ті, з ким, напевно, ми ніколи не будемо домовлятися. І, власне, я особисто, як громадянин і патріот, вважаю, що цих покидьків потрібно знищувати, оскільки ці люди не принесуть <laughs> не просто ніякої користі, ці люди будуть завжди таким клеймом і ганьбою української землі, яка буде загрожувати.
Давайте трошки змінимо тему. Ось вчорашнє засідання Верховної Ради, воно відбувалося в умовах щільного оточення підрозділу міліції, так, в повному екіпіруванні. Чим це було викликане, така необхідність?
Ви знаєте, я думаю, що це необхідність була викликана <coughs> уникнення можливих якихось конфліктів локальних. Хоча особисто я завжди виходжу, я завжди стою поряд з людьми, оскільки вчора розглядалися під Радою, були активісти, які пропонували люстрацію влади, і це, власне, законопроект, який я особисто підтримую. І двома руками я цих людей підтримую, які прийшли мітингувати до Ради, я маю на увазі, звичайно, в першу чергу політично. Але ви розумієте, в чому проблема? Серед людей іноді бувають, особливо в умовах, коли країна знаходиться в стані війни, можуть з'являтися провокатори, які свідомо можуть провокувати усілякі конфлікти для загострення ситуації, власне, і для картинки російського телебачення. Тому я думаю, що таке рішення було прийнято. Я не приймаю цих рішень, але я думаю, що <coughs> головою Верховної Ради, і тим більш вчора там був президент України, було прийнято для того, щоб все-таки убезпечити від можливих якихось ось неприємних сюрпризів.
Зрозуміло. Скажіть, коли ми вже побачимо якісь реальні процеси проти тих людей, які були причетні до фінансування сепаратизму і тероризму, так?
Постійно про це думаю,
Чи воно знову підпадуть під амністію, як такі, що не скоювали тяжких злочинів?
постійно про це думаю. Знаєте, я одне можу сказати. Ви знаєте, в мене іноді вже слів не вистачає. Я про це неодноразово говорив, власне, і Арсен Борисович Аваков, міністр внутрішніх справ, також неодноразово висловлював глибоке обурення з приводу закриття справ, з приводу непритягнення сепаратистів та, власне, фінансистів, терористів.
Так.
Бо я не можу зрозуміти, чому Єфремов на свободі, чому Бондаренко дозволяє собі їздити в Москву і поплюжити Україну, чому проти Добкіна закривають і Кернеса кримінальні справи. Скажу тільки одне, якби це було в питанні Міністерства внутрішніх справ, вони б уже сиділи. На жаль, згідно з законами і Конституцією України, справами високопосадовців такого рангу займаються безпосередньо Служба безпеки України і Генеральна прокуратура України. Тому це питання до них.
Давайте тоді щодо питань саме МВС, так?
Які реформи, коли чи вони взагалі розпочалися, і, ну, і власне, якщо так, то що встигли зробити?
Ви знаєте, гарне запитання, дуже дякую. Перш за все, я хочу ще раз наголосити на тому, що, власне, сьогодні дуже важливо, і це позиція міністра Авакова, який в суті своїй є реформатором, а найголовніша вимога суспільства – це реформа Міністерства внутрішніх справ, зрештою і судова, і Генеральної прокуратури, але ми вже закінчуємо нашу концепцію. Буквально, я думаю, що вже найближчими днями ви побачите презентацію нашої концепції щодо реформування системи МВС. Я маю сподівання, що вона буде широко обговорюватись, оскільки я, як радник міністра сьогодні, принаймні за той час, який ми будемо ще працювати в міністерстві, головною задачею бачу для себе разом з нашою командою, разом з міністром Аваковим закінчити почату реформу і все-таки показати українцям, якою повинна і має бути справжня українська поліція.
Зорян Шкіряк, це гість нашої програми.
Пардон, міліція.
Дякую вам за розмову. Гарного вам дня.
Дякую.
Партнер показу.